В очі
День різдвяної листівки, що відзначається 9 грудня, має кілька цікавих традицій, які варіюються залежно від країни, але основна ідея – це обмін святковими листівками, що символізують добрі побажання та теплоту у стосунках. Основною традицією є відправка та отримання різдвяних листівок. Люди пишуть на них теплі слова побажань, привітання з Різдвом, Новим роком, а також прикрашають їх святковими малюнками, ялинками, сніжинками, Святий Миколайчик або янголики. Багато людей, особливо діти, створюють власноруч листівки, використовуючи різні техніки малювання, вирізання, аплікацію. Це не тільки малята творче заняття, але й можливість передати свої почуття через особисто зроблений подарунок. Існує традиція збирати різдвяні листівки від друзів та родини. Це може бути захопливим процесом, коли люди зберігають листівки протягом багатьох років і створюють особливу колекцію. У деяких країнах є традиція купувати різдвяні листівки, виручені від продажу яких йдуть на благодійність. Такі листівки зазвичай мають на меті підтримати важливі соціальні ініціативи або допомога нужденним. Багато компаній також надсилають своїм клієнтам та партнерам різдвяні листівки як знак подяки за співпрацю. Ці традиції дозволяють не лише передавати теплоту та радість свят, але й зберігати дух Різдва Нового року через простий, але дуже значущий жест – листівку з побажаннями. Казка про різдвяну листівку. Колись в маленькому містечку на краю ліса жила звичайна листівка. Вона була не особлива, проста, картонна, з яскравими малюнками сніжинок і ялинок. Та, незважаючи на свою простоту, вона мріяла стати найкращою різдвяною листівкою у світі. Всі інші листівки виглядали дуже красиво. Одні були з блискітками, інші з гарними віршами, але наша листівка була скромна і не мала особливих прикрас. Якось напередодні Різдва листівка потрапила до рук маленької дівчинки на ім'я Олеся. Вона подивилася на неї, усміхнулась і сказала: «Ти ідеальна для мого листа до дідуся Миколая».
Листівка була дуже здивована. Вона не могла повірити, що саме вона стане частиною Різдва і зробить когось щасливим. Дівчинка обережно написала на листівці побажання. Дорогий дідусь Миколай, бажаю, щоб у світі завжди було тепло і світло, щоб кожна дитина була щаслива. Твоя Олеся. Потім вона прикрасила листівку маленькими зірочками і наклеїла на неї яскраву стрічку. Тим часом Святий Миколай готувався до великої подорожі, щоб вручити подарунки діткам по всьому світу. Коли він побачив листівку від Олесі, усміхнувся з радістю і поклав її у свою торбинку. Ця листівка має особливу силу, подумав він. Вона не лише передає побажання, а й несе теплоту серця, яку дитина вклала в кожне слово. Вранці, після святкової ночі, Олеся знайшла під ялинкою подарунки, а разом з ними ту саму листівку. Вона була тепла, як ранкове сонечко, і сяяла, навіть незважаючи на те, що була звичайною карткою. «Дякую тобі, моя листівко», – сказала Олеся, тримаючи її в руках. «Ти принесла мені найкращий подарунок – віру в те, що Різдво дійсно чарівне». І з того часу листівка зрозуміла, що справжня краса не в тому, як вона виглядає, а в тому, скільки тепла та любові вона несе в собі. Вона стала особливою, бо принесла радість маленькій дівчинці і залишила слід у її серці. З того часу вона стала не просто листівкою, а справжнім символом різдвяного дива, яке може статися, коли люди вірять у магію і добро.
Сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
А хто це в кожусі? Там на порозі сів. Це ж Миколай прийшов. Хутчі ж до нього всі. У торбі для малят, дівчаток та хлоп'ят. Ніс подарунки поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.